Дня, мене звати Богдан, слухаю вас.
Здравствуйте. Моя фамилия Іванько. От, я по поводу це місцевого суду Сахновщинського е, Харківської області, Красноградський район. Хочу. Е, ну, я написав їм за, запит на інформацію. Нічого не відповідають. Суть запита в тому, що суд в стані припинення. От. І питання таке, чи суддя, суддя, чи виконуючий обов'язки судді? Оце що, ну, в цьому суді.
Яке саме у вас питання?
Ну, не, не дають відповіді, як мені на них можна повлияти, щоб вони мені дали відповідь, Сахновщинський суд. Ну, запит електронний написав і від громадської організації, і від
Коли ви, коли ви пис- писали запит?
фізичної особи. Вже, зараз подивлюся, п'ять днів вже пройшло. Зараз я гляну точно запит.
Відповідно до закону про звернення громадян, суд надає відповідь е, протягом тридцяти днів. До тридцяти.
тридцять, да?
Так, очікуйте, будь ласка.
А ви не, а ви не скажете, як це положення, ну, вообще, що, чого він в стані припинення і вообще, чи може він судити людей?
Ще раз, будь ласка, повторіть питання.
Суд в стані припинення з вісімнадцятого року. От. Голова суду – це голова ліквідаційної комісії. Ну, він працює до сих пор.
Який суд?
Ну, зараз працює.
Який суд?
Сахновщинський районний суд. Він Сахновщинський.
Сахновщинський?
І там він багато. І Кичовський районний, Диканський районний суд, там Полтавський, Полтавській області. Багато судів припинили в вісімнадцятому році по указу Порошенка свою діяльність. А не були створені нові. Територіальна реформа там проходила. Зараз нема цього району.
Почекайте, будь ласка.
Яке саме у вас питання? Чи працює суд?
Да, чи за, ну, він працює, чи законно це, ну, взагалі, мене цікавить як громадянина, я голова громадської організації, чи це законно взагалі так?
Сахновщинський районний суд Харківської області змінив підсудність на Диканський районний суд Полтавської області.
Так, а, а Сахновщинський зараз виносить рішення, Сахновщинський районний суд. А Диканський суд теж в стані припинення. Він же ж так само. Мене цікавить питання, чи в стані припинення суд ех, ну, вправі виносить <clears throat> ухвали іменем України. Понімаєте, чи? Питання. І чи суддя, це він суддя, чи виконує обов'язки судді, чи суд виконує обов'язки до створення нового суда?
Ще раз, будь ласка, своє питання.
Чи суд в стані припинення, який знаходиться в стані припинення з вісімнадцятого року, от, він е, юридично може виконувати свої функції, чи він як е, виконуючий обов'язки до створення нового суда, чи як в нього повноваження, статус суду?
Як Змінення підсудність, тому звертайтесь до Диканського районного суду Полтавської області.
Диканський районний суд так само, як і Сахновщанський, в стані припинення. Тут не підсудність. Підсудність вже вернулася назад. Підсудність там вони назад вже повернули. Все, Сахновщанський суд робить.
Суд працює, Диканський, ну, Диканський районний суд Полтавської області.
І Диканський, і Сахновщанський працюють. Чи вони юридично мають право виносити рішення, ухвалювати рішення іменем України, якщо вони в стані припинення? От що мене цікавить.
Ні, не мають. Якщо припинили, то не мають.
Все, спасибі. А ви не можете якось повлияти, щоб вони надали відповідь?
Ні, не можемо.
Вони самостійна організація, да? Спасибі тоді, до побачення.
Так. І вам дякую. Побачення.
Ну що, друзі, ви все чули. Це був, е, була розмова е, з судовою владою України. Це їхнє телефон, гаря... не гарячої лінії, а судова влада. Через неї можна зв'язати, ну, коротше, там і Верховний суд, і вся адміністрація. А це, що сказали нам судовій владі. А це, що я вам хочу сказати, ну, як сказати, юридична особа діє на власний розсуд, суде людей. Ладно, там адміністративні, там потеряєш имущество, или тобі присудять штраф, или неіснуючий борг, який зараз вилизують ці суди з жопи отим, бля, як матюкатися нельзя, ну, оцим енергокомпаніям, Газбутам, Фірташам, Коломойським, оцим, як там, Новінським, ОПЗЖшникам, та й слугам народу, що там кривить душою, всім вилизують, хто тільки більше занесе, понімаєте? Хто більше занесе, тому то йому й ухвалять рішення, яке треба, понімаєте? А права то не имеють. Понимаєте? Юридичного права не имеють судити, вони в стані припинення. І там було їм дано один рік. От. У двадцятому году там пройшла реформа територіальна, скасували їх. Вони до вісімнадцятого, до двадцятого року їм давали срок, щоб вони реконструювалися. Вони не, не змогли чи не хватило, ну не знаю. Чи грошей пожаліли для реєстрації, перереєстрації, не знаю, що там у них происходит. Ну, не буду там предполагати, щоб не набрехати. І, коротше говоря, що зараз вже двадцять третій рік, а вони досі виносять рішення. Так це ж ладно там, я ж кажу, що по імуществу там цивільні справи. І то людина робила, забирають і землю, і паї, і машини за ці борги. Відключають електроенергію, від електроенергії по рішенням ухвалам. Ну, суддя рішення приймає, а суд ухвалює іменем України. Понимаєте ви чи ні? А права ж ти не имеет. Понимаєте? А ти йди потім доказуй, плати ті взноси, судовий збір. Судовий збір, куди він іде, якщо суд не, не працює. Ну, от куди він іде? На карман комусь. І так далі, понимаєте, питань багато. А відповідь одна. Незаконно. Так що, хто знає, можете написати, чи це законно, чи незаконно. І судова влада відповіла. Можете і ви сказати своє мнение.